Всім привітики! І в нас сьогодні буде розпаковочка паперових сюрпризів. Ось такі в нас сьогодні колекції, і розпочинаємо! Так, давайте сьогодні будемо вибирати колекції з закритими очима. Ну, давайте. Так, допустимо, давайте почнемо з цієї колекції. Я закриваю очі, мішаю. Давайте, допустимо, не знаю, оце. Так, отакий от пакетик нам попався. Далі з колекції чемоданчики. Такі в нас чемоданчики залишились. Так, давайте мішаємо. Отакий. І нам попався отакий от гарний чемоданчик. Далі наша попередня новиночка. Отакі от какашечки, боби, я не знаю, що це такі чи слайми. Так, мішаємо. Так, давайте оце от. Нам попався отакий от, чорненький. До речі, принти я придумувала сама. Так, далі в нас іде колекція піца. Ну, тут нам немає смислу вибирати, тому що в нас, ми тут йдемо по очереді, в нас четвертий номерок. І отсюда ми, як завжди, рандом вибираємо. Так що поїхали до нашого каталожку. Так, і ось наш каталог. Перша колекція в нас йде колекція піца. Оце наша колекція піца. Давайте відкриємо наш пакетик. Для нього я використаю канцелярський ніж. Коротше, я не, не змогла знайти мій канцелярський ніж, так що давайте так відкриємо якось. Хочу акуратно, щоб не повредити внутрішність. Так. І нам там попались листя салатів. Отакі от листочки салату. Такі от листочки. Так. І давайте їх приклеїмо. Я думаю, якось може буде отак і так приклеїти. Так що тепер будемо знати, як готувати піцу. Тут у нас були всі рецепти. Якщо не бачили, як я їх його починала взагалі готувати цю піцу, подивіться на моєму YouTube каналі. Там є багато відео про це.
Так. І саме останнє. Приклеїмо наклеєчку. Так. Далі в нас йде колекція боби. Тут у нас пакетики наклейки. Так, ну, ця сторінка нам вже не потрібна. Давайте приклеїмо, напевно, спочатку нашу какашечку. Так, під яким номером два. Ми якраз пішли по очереді один, два. Так, ладно. Так, оце в нас якісь совпадіння прям. І відкриваємо наш пакетик. Неправильно. Десь з іншої сторони був. Так, якось відкрию. Я думаю, ви вже замітили, що там в нас всерединці. Так, і там в нас отака от шапочка для нашого слайма. Так. І відклею. Давайте якось так, допустимо, можна, або так. Даже не знаю, як ми приклеїли це. Давайте, допустимо, не знаю, отак от приклеїмо. І все. А в попередньому відео нам попалась отака от гарна наклеєчка. Я трішки нерівно тут от наклеїла, і з того воно тут вилізло. Ну, нічого. Далі в нас іде колекція чемоданчики. Отут от вона. Давайте знову ж наклеїмо першим ділом чемоданчик. А ні, прийдеться, напевно, відкрити, тому що я забула, що на чемоданчиках цифринки нема. Так що давайте бистренько відкриємо, але перевернемо, щоб ми не бачили ім'я. Я не дивлюся, яке там ім'я. Так. Цифра два. І я не дивлюсь, яке там ім'я. Я надіюсь, що це двойка, да? Ну, думаю, да, двойка. Цифра два. От сюди от. Отак, от такий у нас чемоданчик, а це ім'я ми приклеїмо трішки пізніше, щоб ви встигли написати, як думаєте, кому цей чемоданчик принадлежить. Далі в нас йде колекція сердечки. Давайте її якось відкриємо. Так. Ну, ладно, розриваємо просто. Про це боюсь, щоб я не порвала то, що всерединці. І там в нас оранжеве сердечко. Таке от оранжеве у нас класичне сердечко під номером, я не подивилась на пакетику, сім. Номер сім. Отут.
Так що давайте сюди приклеїмо його. Нам якраз попались такі цифри, типу жовтий, оранжевий. Поки що нам ніякі такі інші кольори прям не попадаються. Ладно, я думаю, ви вже успіли написати, що тут за ім'я. Так що давайте приклеїмо наше ім'я. Ім'я Сара. Так, і тепер приклеїмо наше ім'я. Так. Готово. І тепер дуже мила колекція. Отака от колекція милі наліпки. Давайте витягнемо рандом наклейку. В предыдущому відео ми ось так от гарно оформили нашу сторіночку. Так що давайте тепер витягнемо рандом. Давайте цей. І це у нас номер два. Номер два, отакий от гарний нам наборчик попався. Це, якщо так два. Просто я писала, щоб воно не було прям так рівно показано. Так. І давайте приклеювати. М. Давайте цю дівчинку, в принципі, внизу, хоча вона на місяці, або давайте все ж таки наверху. Цю дівчинку. Далі давайте такі от дві хмаринки. Я їх хотіла десь в інше місто, але я думаю, отут от вони будуть найгарніше виглядати. Так. Далі давайте приклеїмо отаку от метлу, я не знаю, що це таке. Далі такі гарні зірочки. Так, давайте їх якось зможемо, допустимо, отак от приклеїмо. Далі в нас тут є багато хмариночок, так що давайте ми їх переклеїмо. Отак. І ще тут є в нас така от коробочка, чи я не знаю, що це таке, просто якась коробочка, допустим. Давайте її оцю от хмаринку сюди. І поки у нас отака от виходить наша ця, поки мені ця более якось подобається. Так, щось в мене не відклеюється наклеєчка. О, все відклеїлось. Отак от можна. І, а ці зірочки от тут. І ось так от в мене вийшло. І на цьому все. Всім пока-пока!